Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі dimcs. І сьогодні вам розповім, як відкрити двері. Ось тут, там де заначка невідомого, який знаходиться на локації станція переробки відходів. Це в Дикому острові. Ось в цій будівлі знаходиться кодовий замок. Ось він. І для цього, щоб його відкрити, нам ось тут ми бачимо всередину бабіну. Далі йдемо в ось цей автобус. Заходимо всередину. І далі шукаємо на сидіннях бабіни. Ось одна бабіна. Це буде 2. Далі тут дві бабіни. Це 7. Це 4 бабіни. Це 3 бабіни. 1. І 4 бабіни. 1. Тобто наш код буде 2, 7, 1, 1. Побігли перевіряти. 2, 7, 1, 1. І відкрили. Тут буде знаходитись протигаз, сейф, але протигаз <laughs> є читерський спосіб, що я дістав через вікно. Ось тут він лежав десь на столі. І я його просто дістав звідси. Ось ми бачимо через вікно протигаз. І просто ми можемо підійти і так от через вікно його забрати і все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.